Доброго здоров'я, шановні глядачі! Християнство, буддизм, індуїзм, зороастризм та грецьку міфологію вважають вкрай несхожими релігіями. Однак простого погляду достатньо, щоб помітити символ, який об'єднує їх усіх – німб, ореол навколо голови. В християнському мистецтві він дуже поширений атрибут при зображенні Христа, Богоматері, святих. У ісламському мистецтві, зокрема в мініатюрах, німб вживається в зображенні багатьох людей, не обов'язково святих. У візантійській традиції з німбом зображали царюючу особу. Якщо спробувати пошукати, що означає сяючий ореол навколо голови, то чітку відповідь знайти нереально. Тому з'ясовувати, що таке німб, будемо самостійно. Для цього буквально на хвилинку повернемося до теми сюжету спадок п'ятдесят шість крапка сім. За допомогою малюнку Леонардо да Вінчі ми з'ясували, що побудова пропорцій нашого тіла і положення енергетичних центрів на ньому обумовлені пропорціями ряду чисел Фібоначчі. Центр кола, описаного навколо зачіски Вітрувіяна, знаходиться на кінчику носа. Якщо через цю точку провести лінію ще одного кола, точно такого ж радіусу, то отримаємо символ всевидячого ока. Ось як це виглядає. Центр всевидячого ока знаходиться якраз трошки вище перенісся. Зазвичай навколо такого знака малюють промені, але промені – це не ореол, тому пошукаємо коло. Приберемо всі лінії, які мають відношення безпосередньо до обличчя. В результаті побачимо дугу навколо голови. Якщо уявити собі, що ця лінія світиться, то це і є німб. Чому вона має світитися, запитаєте ви? Бо це енергія Бога. Вона приймає безпосередню участь в побудові нашого фізичного тіла, але сама вона матеріальному світу не належить. Це як світло. Нас зігрівають сонячні промені, дають ріст і нам, і рослинам, але ми не можемо помацати світло, відчути його матерію. Без енергії Бога наше життя неможливе. Тому такий сяючий ореол присутній над головою кожного з нас. Просто ми його не бачимо.